Дуже часто покупець спокушається на гарну пропозицію і не замислюється про юридичні нюанси, що можуть бути фатальними після угоди. Якщо перевірятимете останні квитанції, все чисто, але борг висить у базі ОСББ, а не в квитанції. Квартира куплена, разом з нею судові справи, арешти, прописані особи, і з цим вже нічого не зробити. Як таке стається? Ми – агенція нерухомості X-Estate, яка кожного дня працює в 5 найбільших містах України. І сьогодні ми вам розповімо про найнебезпечніші помилки покупців. Не перевіряти судові справи. Найпоширеніша помилка – це купляти квартиру на емоціях, без належної перевірки документів. Дуже часто покупець спокушається на гарну пропозицію і не замислюється про юридичні нюанси, що можуть бути фатальними після угоди. Якщо ви не маєте агента або юриста, який супроводжує угоду, ось що може трапитися. На квартирі може бути арешт. Ви можете купити квартиру, яка знаходиться під арештом за борги або за інші обтяження. Власник може бути лише один із співвласників, а згода інших співвласників на продаж немає. Прописані малолітні діти або недієздатні особи. У такому випадку вам доведеться мати справу з ситуацією, коли ви отримуєте бонус у вигляді тих, хто прописаний в квартирі і відмовляється з неї виписувати. Це потребує часу і може стати справжнім юридичним кошмаром. Не покладайтеся лише на гарну ціну та перевірених продавців. Так, нотаріус – це гарант законності угоди. Саме він перевіряє документи на наявність арештів, іпотек та інших обтяжень перед укладанням угоди. Занижена вартість у договорі. Ще одна поширена помилка – це намагання домовитися про занижену вартість у договорі, щоб зекономити на податках або інших витратах. Наприклад, замість реальної вартості квартири 100 тисяч доларів, сторони можуть домовитися про суму 50 тисяч доларів. Але що відбувається, коли угоду признають недійсною? Ви отримаєте лише ті 50 тисяч, про які домовилися і які вказані в договорі. І до того ж, ви втрачаєте будь-які шанси на повернення решти. Ще й додатковий ризик, оскільки такі договори можуть привернути увагу податкових органів. І ви опинитесь в ситуації, коли ви втрачаєте не тільки гроші, але й нерви. Тому завжди вказуйте реальну суму угоди в договорі. Це гарантує вам спокій і юридичну чистоту угоди. До речі, якщо ви вперше проходите цей шлях або не хочете самостійно перевіряти кожен нюанс, ми супроводжуємо клієнтів на кожному етапі від моменту пошуку нерухомості до безпечної угоди. А щоб ви могли почати без зайвих ризиків, ми створили наш Telegram-бот. Там лише перевірені квартири, зручні фільтри та постійні оновлення.
Посилання в описі під відео. Вносити завдаток до перевірки квартири. Це класика. Ви приходите на перегляд квартири, яка вам подобається, а продавець каже: є ще один покупець, залишайте завдаток і вона ваша. І ви на емоціях залишаєте 1-3 тисячі доларів, а потім вже з'ясовується, що угоду провести неможливо. Причина – юридичні проблеми або продавець просто передумав. Ще гірше, у договорі може бути прописано, що завдаток не повертається, навіть якщо угода зривається не з вашої вини. У мирний час порада була б проста: жодних переплат до повної перевірки об'єктів. Але зараз воєнний стан і не завжди все можна зробити ідеально. Саме тому важливо мати агента, який знає, де не можна ризикувати і краще відмовитися, а де можна зважити ризики і рухатися далі, щоб не втратити хороший об'єкт. Бо в реальності часто буває так: юрист каже ні, і ви втрачаєте шанс на угоду, а досвідчений агент підскаже, як оформити все грамотно і безпечно, навіть в умовах, коли потрібно діяти швидко. Ігнорування боргів по комуналці. Через війну багато продавців накопичили значні борги за комунальними послугами від кількох тисяч до десятків тисяч гривень. Якщо перевірятимете останні квитанції, все чисто, але продавець міг роками передавати неправильні показники або борг висить у базі ОСББ, а не в квитанції. Що треба робити? Перше, можна звірити показники в документах та реально на лічильниках. Друге, отримати довідку в ОСББ або в управляючій компанії. І третє, перевірити, чи не було обмежено доступ до ліфту чи в'їзду на територію через заборгованість. Ці деталі можуть зекономити вам ваші кошти та нерви у майбутньому. Залишити прописаних осіб – це одна з найбільших проблем, з якою стикається покупець при покупці квартири. І вони не знають про попередніх мешканців, які були прописані у квартирі. Хоча закон дозволяє новому власнику зняти всіх осіб з реєстрації, але це може бути складно, особливо якщо йдеться про військовозобов'язаних, яких не можна просто взяти і виписати без певних юридичних процедур, неповнолітніх дітей або осіб з обмеженою дієздатністю. У таких випадках можливі тривалі судові процеси, додаткові витрати і нерви. Тому намагайтеся виписувати всіх зареєстрованих осіб перед угодою. Якщо хтось залишається, фіксуйте це письмово або просіть продавця компенсувати витрати на виписку. Що ще важливо, іноді покупці взагалі не читають документи або розуміють, що прописано у договорі. Вони довіряють нотаріусам чи продавцям, але це велика помилка. Якщо не перевіряти прізвище, ім'я по батькові, адреси, кадастровий номер, а також інші важливі дані. Розуміти, що таке спільна власність, довіреність, спадщина і як це може вплинути на угоду. Не поспішайте підписувати договір, Якщо не будете впевнені в їх правильності. Порада тим, хто купує вперше. Не ведіться на емоційний тиск або вигідну пропозицію до завтра. Завжди запитуйте себе, який бюджет, які компроміси ви готові прийняти і чого ви насправді не хочете. Головне – не поспішати. І найкраще, навіть якщо ви не хочете залучати агента, проконсультуйтеся з фахівцем перед укладанням завдатку. А ще краще починайте з нашого телеграм-боту. Він зекономить вам час і нерви. Він допоможе знайти найкращі варіанти без зайвих стресів та витрат. Помилки, про які ми сьогодні говорили, це не теоретичні проблеми. Щодня вони коштують людям тисячі доларів. Тому якщо ви зараз знаходитеся в пошуку квартири, обов'язково зберігайте це відео, підпишіться на наш канал та поділіться з тим, хто зараз також знаходиться в пошуку житла.